Обнаружили, да, щось під тряпочкою. А це у нас комплект зимової гуми. До речі, два колеса практично нових, два колеса вже трошки поїжджені. І ці колеса, вони предназначені для цього автомобіля Renault Megane 2, яка залітає до нас в продаж. Технічно ідеальний автомобіль. Ви знаєте, що в ходову частину цього автомобіля було останнім часом вкладено близько 20 тисяч гривень. Вчасно мінялися мастила, це фільтра, комплект ГРМ. На даний момент нічого критичної заміни не потребує. Із останнього були встановлені LED передні туманочки і замінені були на LED лінзовану оптику у нас ближнє світло фар. Взагалі, Меган виглядає досить симпатично. Це у нас універсал 1.6 бензин з газом, на кондиціонері працюючому і технічно ідеальний стан автомобіля. На літній гумі, на залізних дисках. Автомобіль має сліди експлуатації по кузову, не без цього. Але технічна складова автомобіля ідеальна. По салону також ухожений, красивий, з євокилимочками. Також чехли у нас вдіті на наш салон для того, щоб захистити його зношення. П'ятиступка механіка, циклон встановлена, магнітола, кондиціонер працює, перевірив, тільки що холодить. Запускається з кнопочки автомобільчик, чехол надітий, 259 тисяч кілометрів пробіга. Плюс до всього трошки піднята вона на проставочках для того, щоб, скажімо, відчувати себе як на кросовері. Лобове скло оригінальне, як і всі вікна в цьому автомобілі. Всі склопідйомники працюють, у нас вони автоматичні. Якщо брати до уваги другі Мегани, то це їхня болячка з електросклопідйомниками. Але тут, дивіться, у нас все працює і закривається, відкривається все. Це класно. Із комплектації є датчик світла, індикатор газу показує, що газок у нас працює. Помилок на панелі приладів нема. Затонована симпатично, диван у нас в повному поряду, плюс є шторочки на вікнах. Коротше, за свій бюджет я вважаю, що це дуже класний автомобіль. Як я казав на початку, ще й з другим комплектом зимової гуми. Запаска є, шторка є, оці леди, що були встановлені в туманочки передні. Коротше, все по автомобілю працює. Ну, коцки є, да. Там моментик, там моментик. Але якщо ви берете другий Меган, це, от як у мені, дуже надійний автомобіль. Якщо він обслужений і на таку суму грошей, як саме в цьому, то від себе рекомендую його придбати, якщо хто шукає собі саме Меган. Газ, бензин, шостий год, 5200 ціна. Я вам чесно скажу, за час її експлуатації, напевно, половина вартості автомобіля була сюди вкладена. Тож не пожалкуйте, машинка не підведе. Тож приїжджайте до нас на AutoPOINT, на таку красиву локацію, і будемо з вами вибирати автомобілі.